За зачиненими дверима народні депутати сьогодні у вузькому колі з силовиками мали закрите засідання. Відомо небагато. Міркували, як захистити країну від ворога, та ухвалили постанову про підтримку дій силовиків на сході України. Євгенія Мотрич чатувала під дверима.
У парламенті День оборони журналістів у будівлі навіть близько не пускають до входу у сесійну залу. Усі чекають під дверима до ложі преси. Усередині таємна доповідь силовиків. На закритому засіданні Верховної Ради, кажуть, було дуже багато політики, але більш ніж за три години засідання депутати спромоглися разом з силовиками ухвалити кілька дуже важливих оборонних рішень, зокрема про передислокацію українського війська у зв'язку з загрозою військового вторгнення.
Це максимальна мобілізація тих, хто має військову підготовку в Збройні сили України і органи Міністерства внутрішніх справ. Ця мобілізація буде відбуватися виключно тільки в рамках тих областей, де мешкають ці мобілізовані люди.
Крім того, депутати ухвалили постанову про підтримку українських військових і узгодили директиву на чотиристоронню зустріч у Женеві.
В цих директивах ми чітко вказали, які питання є взагалі заборонені до обговорення, а саме питання, які стосуються територіальної цілісності, питання, які стосуються конституційного ладу, бо це є питання, які визначаються парламентом України і українським народом.
Крім того, парламентарі вирішили повернути обов'язковий військовий призов. Про це вже відкрито говорили у залі. Коли саме це станеться, кажуть, залежатиме від ситуації в країні. Те саме стосується і відновлення військових кафедр та військової підготовки в школах. Більше інформації з таємного засідання силовиками депутати домовились не розголошувати. Щоправда, підтвердили, що з терористами влада не панькатиметься.
Ніяких переговорів з терористами, які вбивають людей, які зі зброєю в руках захоплюють адміністративні будівлі, бути не може. Має бути застосована сила. Це загальний міжнародний е, принцип подолання подібних загроз.
І знову ж депутати закликали покарати тих народних обранців і кандидатів у президенти, які підігрівають сепаратистські настрої. Зі слів народних обранців, з секретної наради намагалися вигнати комуністів, бо їхні однопартійці, не криючись, підтримують сепаратистів.
Прежде всего нужно побороть э, любые страхи и уметь э, взвешенно э, подходить к понятию спора.
Ба більше, лунали вимоги до Генпрокуратури рішуче діяти із іншими народними обранцями, яких і так давно не видно в парламенті.
Настав час подати на зняття недоторканності та відкрити кримінальні справи проти сина Януковича, сина Пшонки і проти Калєтніка. Ну скільки можна вже це терпіти, як ці три класики, як кажуть у пресі, трус, балбес і бивалий, вийшли, значить, зачитали листи від Путіна, а їхні діти, які тут півкраїни розкрали, умнічають, розповідають, як Росії треба рухатись по території України.
І ще одне, міністр оборони переконав народних депутатів у тому, що армія впорається і без введення надзвичайного стану, тому це питання поки що відклали. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.